<clears throat> По-іншому. Починаємо читати статті Шаматі, і в тебе буквально
И в тебя сила, которая
проникає якась особлива сила, яка міняє твій стан з одного на інше, а потім з цього знов на зовсім щось інше. Як правильно сприймати те, що пише Бааль Сулам, приймати прямо в серці і писати на серці, а не аналізувати в розумі чітко?
אם כל הרצונות
Рав, якщо всі наші бажання, так, коли ми, принаймні, коли ми перебуваємо під впливом цих статей, ми хочемо, щоб всі наші бажання були б зв'язані між нами в десятці, так, то це вже буде велике зусилля, коли ми їх приліплюємо до Творця.
בזמן שנמצאים זה כבר גדול,
Тому що десятка насправді, навіть в наших десятках, наскільки вони нам здаються
זה רק
розділеними,
אבל אם אני
розсипаними, це в наших відчуттях.
להתכלל
Але якщо ми намагаємося взаємно включитися і злитися в десятці,
אני נמצא בדבקות לבורא.
я при цьому перебуваю в злитті з Творцем, тому що, напевно, Творець, він перебуває в тих людях, які хочуть прийти до злиття з ним.
בטוח באותם האנשים שהם רוצים להגיע לדבקות. ואז אם אני נכנס בהם, נכנס
І тоді, коли я входжу в них, я входжу в зв'язок з Творцем.
תבנית, אין שיטה אחרת שאני.
Немає іншої якоїсь форми чи
זה כל העבודה שלנו.
іншого способу, яким я міг би прийти до злиття з Творцем.
בעולם
Тобто чути разом Бааль Сулама, прослуховувати і намагатися в зв'язку між нами розкрити сутність його слів.
בקשר בינינו, מהות. זה דרך קצרה
Отак. Це шлях найкоротший, найпряміший
להגיע לדבקות.
прийти до злиття з Творцем.